Я без голосу, ви поняли? Під музику. Ну, вас немає в кадрі. Вас в кадрі немає, просто що нова почта. Ну, без машини, понятно, уже. Ага.
Машина не заедет сюда, потому что там дерево на заезде.
Угу.
Поэтому
Все. А там уже Віка тримає.
так,
Він свою всю
Так, посилка дошла, місто Борзна, Марія. Це той столик, що люди питали, чи можна мені відправити. Зараз я відкриваю, тоді передали таке печиво. І дивіться, скільки меду. Ой! Це шість літрів. шість літрів меду. Так, печиво і стіл. Зараз розпакую його і вам зніму. Так, дивіться, який гарний стіл. Ви тільки подивіться. І ще, до речі, лаком пахне. Написано, що він тридцять кілограмів. І ще лаком навіть пахне. Дуже класний, журнальний. Дякую, Марія, Божого благословення, захисту вищими силами вашому сину, батьки якого до мене звернулися. Марія, Божого благословення вашому синові, захисту вищими силами, хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над ним. Хай ангели оберігають, а Бог род веде додому, до обміну. Хай син чим скорше приїде до вас і обійме. З Богом. Амінь. Так, ось ось столик, дивіться, ручна робота, дубовий, тридцять кілограм. Ви подивіться тільки, який він файний. Він так лаком пахне, клас. Дуже класно. І ось о, мед. Мед. Так. І печиво. І отаке шоколадне печиво.